Конкретний чоловік, який здавав конкретні завдання і аналітично мислив, то я десь дам отак якісь такі прямі фігури. Ну тут, само собою, ми ще зобразили, тут написано ймовірний відступ військ полковника. Це от, і це ми зобразили карту.
Скульптор Іван Хом'як показує пам'ятник Богуну, який встановлює у селі Смолява. Розповідає, вирішив зобразити на пам'ятнику шаблю, коня, скіпетр, гербу, кобзу та портрет полковника.
Портрета Івана Богуна нема, залежно скільки перебравши літератури, його трактують по-різному. Ну і я десь фактично виходив з типу обличчя центральної України.
Село Смолява розташоване за 10 кілометрів від тієї місцини, де відбулася битва під Берестечком, розповідає місцевий житель, який ініціював встановлення пам'ятника Анатолій Маслічук. Неподалік села, каже, є урочище Богунівка. Місцеві назву урочища пов'язують з іменем полковника.
Берестечко. А лівіше, десь напроти цього лісу, якраз туди, там козацькі могили, там Берестецька битва була. Іван Богун, коли Богдана Хмельницького забрали татари в полон, то до самого Луцька були ліси. Тільки, скоріше всього, що він виходив через Стир, і отам було перше його, ото на тому хуторі Богунівка, де той урочище, зараз хутір, то урочище. Там був його перепочинок.
Анатолій Маслічук розповідає, він народився у Смоляві, нині живе у сусідньому селі, історією козаччини захопився у дитинстві, коли на полі знайшов натільну іконку.
Ми ходимо по такій історії, по такій цінностях, що всі інші народи гордилися б тим і давали б інформацію, і цінували б те. А ми іноді можемо, як то кажуть, пройтися по тому і навіть не звернути увагу.
Історик Сергій Годлевський каже, Іван Богун – ключова фігура у битві під Берестечком 1651 року. Він організував оборону і відведення козацько-селянського війська.
Невеличке село на той час, яке є зараз Смолява, ймовірно, якщо глянути на карту і глянути, де по дорозі знаходилися могили козаків, то тоді складається логічне підтвердження про ймовірність саме цього шляху одних із підрозділів війська під проводом Івана Богуна.
Пам'ятник, який встановлюють Богуну у Смоляві, це барельєф, виконаний у бетоні і прикріплений до базальтового стовпа, каже архітектор пам'ятника Петро Біскуп.
Для мене він асоціюється з глибою. Це історична постать, історична глиба. Оця глиба мене надихнула на те, щоб ми зробили її на камені, камінній глибі, щоб вона відображала його ту постать. Це має бути вічно і безкінечно довго мати якесь таке значення для тих людей.
Знали люди, що буде таке відкриття. Люди чекають даної події, і ми готуємось до тої події. Молоді в нас не дуже багато в селі. У нас село невеличке, але напевно, що буде місце для якогось відпочинку, для культурного відпочинку.
Це буде піднесення для села, це буде ривок вперед для того, щоб Щось нагадати, хто такий Іван Богун, чому тут стоїть цей пам'ятник.
Відкриють пам'ятник у суботу, 3 липня. Стоятиме він на приватній території, де згодом облаштують сквер, каже Анатолій Маслічук. Виготовлення і встановлення пам'ятника, каже він, оплатив сам. Оскільки це обійшлося, не говорить.
Люба пам'ятка, вона не може бути чиєюсь власністю, вона може бути тільки власністю того народу і тієї держави. І то повинно бути доступно всім.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.